Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні огляд такого прекрасного сорту, як Цимус. Він вже повністю визрів, і ось, як бачите, вже оси літають і він осипається. Така його властивість. І також він дуже соковитий, м'якоть соковита, мускатна. Ось бачите. На 20 серпня, Волинська область, повністю дозрілий. Смак прекрасний. Можна на сік, можна так їсти. Кісточка практично не відчувається. Дуже смачний. Ось лоза вже почала визрівати. Сила росту шалена. Взагалі безпроблемний сорт. Дуже смачний. Всім рекомендую.